З вами програма «Контролер» та її ведучий Ярослав Куц. Наша задача – викрити порушення чиновників і примусити їх діяти. Я зібрав команду однодумців, аби вирішити ваші наболілі проблеми. Ми перевіримо заради правди. Ух ти!
З крана тече не поймем що, чи вода, чи пісок.
Панове місцеві комунальники, ви це бачите?
Не треба нас звинувачувати.
Ви надаєте грязну воду.
А то закуска, типа, да?
Давайте, давайте. Контролер, до речі, працює не тільки по кабінетам.
У воді дуже багато заліза, страждають нирки.
Ви нам не довіряєте.
Ні, почему? Я не кажу, що не довіряю, ви не праві.
Ви спробуєте цю воду? Вода. Це основа життя. А уявіть собі, якщо з крана тече не питна вода, а якась мутна, смердюча рідина. Пити таку не можна, адже в ній пісок. Звучить як історія з минулого, але це зовсім не так. Така ситуація може трапитись і з кожним із нас. Ось таке звернення надійшло на нашу електронну скриньку від жителів містечка на Чернігівщині.
Мене звуть Людмила Брачун. Проживаю в місті Остер по вулиці 1 травня, 50. Виникла велика проблема. Із наших труб водяних лється вода з піском. Варимо їду, вмиваємося піском, стираємо білизну піском. Я маю велику сім'ю, маю двох внучаток і дуже хвилююся за їхнє здоров'я.
Невже місцева влада не може розібратися з проблемою з неякісною водою? Хто відповідальний за таку складну ситуацію? Контролер розбереться. 1,5 години, і ми в маленькому містечку Остер. Населення всього 6 тисяч осіб. Йдемо знайомитися з постраждалими. Доброго дня.
Доброго дня.
Ярослав Куц, програма «Контролер» вас турбує. Розповідайте, що у вас трапилося.
У нас проблема з водою.
Яка?
З крана тече не поймем що, чи вода, чи пісок, чи пісок з водою.
Та ви що, покажете?
Да. Будь ласка, проходьте. Оце холодна вода.
Ох ти ж йо. Так, я навіть далі не буду продовжувати цей експеримент. Я думаю, глядачі побачать, що там відбувається. Не знаю, річковий він чи не річковий, будівельний, але тут реально пісок, мул, це з осені 2017 року.
З 17-го року, так. Да.
Я так розумію, воду щойно я відкривав через фільтр, яка вже подавалася?
Це через фільтр.
Коли ви його змінювали?
Змінювали місяць назад.
І це за місяць він в такому стані?
І це за місяць, да, стільки піску.
Ви цю воду для чого використовуєте взагалі?
Цю воду використовуємо, ну так скажу, варю навіть і борщ. На дні каструлі трещить, в чашках покажемо.
Покажете?
Ну,
Зараз ми спробуємо. Який у нас рис на смак і чи відчуємо пісочок?
навіть кришка, ви бачите, он трещить.
Можна почути. Я дивлюсь, у вас і маленькі діти, і це ваша донечка.
Да.
Так, а як ви їм також даєте з пісочком, щоб вони попили?
Дітей також купаємо. Вода з піском.
Купаємо, чистим зуби піском, умиваємося піском.
То есть.
Прямо такі самі натуральні умови, да, де все можливо зробити піском.
Так.
Як місцева влада відреагувала? Можливо, вам підвозили воду? Чи взагалі, можливо, якісь комісії складали?
Ні, воду ніхто не підвозив, за свої кошти купляємо.
Я попрацюю в ролі сантехніка і дістану фільтр. Для тих, хто ще не зрозумів, команда контролера завжди працює в полі. Якщо нам необхідно працювати з сантехніком, ми будемо працювати з сантехніком. Зараз, зараз ми дістанемо. О. Просто хочу показати. Це те, що відбувається, і те, що приходить з цією водою. Ну і оце взагалі краса. Панове місцеві комунальники, ви це бачите? Оце люди беруть собі в їжу, питво, використовують для прання. Це неможливо ні пити, неможливо прати, цим неможливо опалювати, і це все знищує як і людей, так і їхню техніку. Давайте ми тоді з вами ще подивимося на котел. Яка проблема спіткала вас саме з цим котлом?
Горіла плата три рази вже. І він дуже гуде, і викликаємо часто майстера, так чистить його.
Так, а це майстра ви викликали і оплачували за власний рахунок, чи це все-таки комунальні служби приходили, вам все чистили?
Ні, за власний рахунок.
Дорого обходяться такі послуги на сьогоднішній день?
Да, дуже дорого.
Сходімо, запитаємо ще у сусідів, а що у них відбувається? Чи, можливо, ця історія тільки в цій квартирі?
Доброго дня!
Добре здоров'я.
Ярослав Куц, програма «Контролер», телеканал Україна. Дозволите?
Вода була в нас дуже добра. А оце півроку, навіть, ну, з вересня місяця, пішов пісок. Зразу вода біжить чиста. А коли вона стоїлась, ви бачите, яка з голубизною.
І он знову ж таки пісок, пісок, пісок.
І пісок, да. Отаку воду я употребляю ж. Кип'ячу.
А не боїтеся, що будуть якісь,
А що ж я зроблю? Де ж я буду воду брати?
ну, в магазині?
А гроші? Чуть ли не вся пенсія моя йде на лічення. Квартира і лікарства.
Тобто ви для себе ставите вибір, чи оплатити свої ліки, чи придбати собі воду.
І... Да.
Якщо у воді дуже багато заліза, страждають нирки.
Ви надаєте грязну воду.
Не треба нас звинувачувати.
Як мінімум два показника не відповідають вимогам чинного українського законодавства.
Ми приїхали ще до одних мешканців цього житлового кварталу, але вони проживають у приватних будинках. Запитаємо у них, чи така ж сама в них історія із водою. Доброго дня! Дозвольте? Ярослав Куц, програма «Контролер», телеканал Україна. Як вас?
Олександр.
Олександр, Валерій Павлович і Володимир.
Володя.
Супер, дивіться, якісна вода чи неякісна?
У мене стоять фільтра на домі, заїлений весь у піску.
В піску забитий.
Да, я звернувся до комунхозу. Він відповів мені, що у тебе старі труби, стара траса, треба міняти труби. У мене котел накрився.
Тобто він зламався саме за якості води?
І за якості води. Да. Ага. Підтвердження дали за якості води.
І у мене з'явився пісок у трубах. Ну, у мене вже краниці однорукі. Вони дуже не люблять піска. Оці картриджі я міняю, ну, через 2 місяці.
Ми обов'язково маємо розібратися у цій ситуації. Прямо зараз я даю вказівку своїй команді провести аналізи води. І саме головне дізнатися, чи відповідає вона стандартам і чи можна її пити.
Задача контролера – знайти збій у державній системі і змусити посадовців його виправити. Мешканці одного з кварталів міста Остра звернулися до редакції контролера з проханням допомогти. З їхніх кранів тече смердюча рідина замість води, і пити її неможливо. То хто ж несе відповідальність? Контролер перевірить заради правди.
Щойно я отримав завдання від Ярослава перевірити воду. Аби хімічний аналіз води був об'єктивним, воду треба правильно набрати. Для цього існують певні правила. Я їх навіть собі роздрукував. Ось вони. Пішли. І так, що нам кажуть правила? Пункт перший. Перед забором вода вільно спускається протягом 15 хвилин. Пункт другий. Тара та кришка ретельно промиваються напором тієї ж води, яка береться для аналізу. Промиваємо кришку. Пляшка, до речі, має бути не з-під солодкої води і не з-під газованої. Пункт третій. Зменшуємо струм. І потихеньку по стінці пляшки починаємо набирати воду. І останнє правило – набирати її треба з переливом, аби не було повітряних кульок. І щільно треба закрутити пробкою. Ось ці 1,5 літра остерської води поїдуть у київську лабораторію, де ми зробимо повний хімічний аналіз цієї води. І нарешті з'ясуємо, чи можна взагалі вживати цю воду. Отже, ми у лабораторії. Тут я віддаю воду задля хімічного аналізу, і вже за кілька годин ми отримаємо результат. Отже, маємо офіційний протокол, як мінімум два показника не відповідають вимогам чинного українського законодавства. Перше. Зразок містить осад сируватого відтінку з домішками піску та ґрунту, а так, звісно, не має бути. І у 3,5 рази перевищено кількість заліза. Якщо хоча б одному пункту не відповідає вода, яка здається сюди на аналізи, її пити забороняють.
Цю воду пити не можна, так нам сказали спеціалісти. Цікаво, чи знають комунальники про те, що люди п'ють технічну воду? І що ж взагалі відбувається у цьому місці? Зараз ми підемо і запитаємо в управлінні житлово-комунального господарства.
Доброго дня вам! Не проти, якщо ми поспілкуємось?
Добре, що ви хотіли?
Ярослав Куц, програма «Контролер», телеканал «Україна».
З якою метою до нас на наше підприємство?
О, бачите, а з ким я спілкуюсь?
Юрист даного підприємства Фотолеся Ігорівна. Жодної заяви з даного будинку не було. Я кажу про звернення в письмовій формі.
Ви розумієте, ви зараз настільки утровано це говорите, настільки утровано, що мені, реально хочеться плакати.
То, що приходять до начальника, ви прийшли сюди, заплачте.
По одній простій причині, що в співпраці виключно з папером.
Я бачу, що ви прийшли з однією ціллю тільки для того, не поспілкуватися, а для того, щоб сказати, що ми надаємо грязну воду.
Поспілкуватися з керівником.
Це є неправда.
Ви надаєте грязну воду, тому що я там її налив.
Ні, то що ви тут, не треба нас звинувачувати.
Ще раз повторіть. Мене звати Ярослав Куц, як вас звати?
Да, добрий день. Дуже приємно. Федір Андрійович.
Ми завітали до вас із наступного питання. Є у вас...
Ну, знаю, знаю. 2,5 года назад накрилась була свердловина. Вона погнала пісок. Ця свердловина була остановлена.
Ну от, ми знову ж таки були і сьогодні.
Я знаю.
Ми набирали воду, пісок то пішов колись із-за поривів, із-за проблем в скважинах.
Да. Ну, то не пісок. Можливо, навіть куски
А звідки азбест тоді в водопроводі?
А труби повністю всі азбестоцементні.
Азбестоцементні труби. Тобто, на вашу думку, це розкладаються труби вже.
Да.
Вода мешканцям цього будинку надходить якісна.
Якісно.
Дивіться, протокол випробування від 1 лютого 2018 року.
Угу.
Номер 80. І от ви переходите до самого цікавого.
От бачите, воно пише: зразок містить осад сіруватого відтінку з домішками піску та ґрунту.
Угу.
Оце те, що я натякаю вам по поводу азбеста.
Ні, почекайте, азбест і пісок та ґрунт – це різні штуки.
Не-не-не, не.
Як це ні? Ну там ми бачимо напис азбест.
Не, я вот понимаю, про що ви говорите.
І от іще тут по залізу.
Дальше я читаю. А железо й буде там.
Почекайте, а залізо і буде там. Ви дивіться перевищення наскільки.
Я понимаю.
Допустима норма 0,2, а є 0,65.
Я понимаю, що тут написано 0,65.
В 3 рази. От як ви відреагуєте на цей документ?
Я ніяк не відреагую.
А яку думку з цього приводу мають лікарі? Чи безпечна для здоров'я ця вода? Наш журналіст із результатами аналізу вирушає до клініки, до досвідченого хірурга.
Доброго дня, Віктор Михайлович.
Доброго дня.
От до вас з такою проблемою. Дивіться, у нас є вода, оце набрата вода з-під крану. Що ви одразу можете візуально
Ну, одразу можу сказати, якщо ви не будете пити, проблеми це ніякої не складає. Якщо ми проведемо хімічний аналіз, можливо...
Ми провели хімічний аналіз, і от, власне.
О, покажіть мені, будь ласка, вміст заліза. Ну, бачите, ось залізо перевищує більш як в 3 рази. Якщо ми відкриємо цю водичку, да, вона дійсно, якщо ви принюхаєтесь, вона трошечки має запах заліза. Якщо у воді дуже багато заліза, страждають нирки. Камінці можуть бути і в нирках, можуть бути і в сечовому міхурі.
Директор комунального підприємства не визнає результати незалежної експертизи. Запевняє, що вода хоч і з піском, але якісна. Проте лікар-хірург заявляє, така вода небезпечна, її вживання може призвести до серйозних захворювань. Що ж на це скажуть посадовці і чи ризикнуть здоров'ям заради своїх переконань?
Ви спробуєте цю воду?
Я не хочу.
Ну, давайте буду пити, ви думаєте, що я ну що?
Ви мужня людина.
За 2 роки до Остерського ЖКГ жодної копійки не надходило від Остерської міської ради.
Дивіться. Оце фільтр, дивіться, можете ось так ось потроїти. Нам щойно зателефонували мешканці цього проблемного будинку і сказали, що до них приїхали комунальники і щось роблять. Але при тому це щось нібито впливає на стан будинку. Ходімо подивимося. Доброго дня вам!
Доброго здоров'я!
Що знову за історія?
Вони вирішили промити нам труби.
Так.
І ось такою системою вони промивають нам сьогодні труби.
Круто. Тобто вони прийшли, включили і пішли?
Це промивка називається. Прямо по підвалу тече вода. Людям погреб.
Поки ви дочекаєтесь комунальники, я так розумію, беріть лопату, давайте будемо разом з вами копати. Давайте, давайте. Контролер, до речі, працює не тільки по кабінету, а одразу і в полі будемо ламати це все. Якщо комунальникам не до цього, то нам точно буде до цього. О, бачите, полегшало. Що ж, ми маємо миттєвий, хоча й проміжковий результат роботи контролера у місті Остер. А вже сьогодні, наступного дня після зустрічі із керівниками комунального підприємства, в цьому будинку почали промивати труби і, виявляється, знайшли ту ж саму кінцеву точку, якою нібито можливо вимити пісок із системи. Подивимося на результати після таких робіт, але нас це вже радує. І ми їдемо далі.
Не треба мені казати про те, що тут брешуть, що тут неякісна вода, це є неправильно. І я вважаю, що ви приїхали і з одною метою, і за того, що просто, щоб...
Тобто те, що ми... Ігор, дай мені, будь ласка, воду. Ви спробуєте цю воду?
А я не хочу пити, я не знаю, де ви набирали. Але у нас є така ж сама наша в туалеті.
Ви спробуєте цю воду? Я з вашого крана не брав. Я кажу, я взяв з крана в квартирі номер 17.
А я що, я.
Ви вип'єте цю воду?
Ні. Ну, давайте буду пити, ви думаєте, що я ну що, думаєте, я боюсь или що?
Та хто знає, що тут за вода, Андрійович?
Ви думаєте, що?
Федор Андрійович, що ви робите?
Обычный запах.
Акуратно, тут же ж пісок.
Начальник є. Нічого не...
Ну.
Давайте тепер, ви мужня людина. Я б особисто б таку воду не випив. Знаєте чому?
А що?
Дивіться.
А тут закуска, типа, да?
То звідки ж узявся пісок у трубах?
Водопровод свій відпрацював практично. До цього дома була труба замінена. Є таке ще питання стояки у людських квартирах. Хлопці слесаря були вийшли, був обслідуваний підвал, шукали спускний кран. Но ми його не змогли знайти. Чого?
Во-первых, що <clears throat> люди самі захватили підвал, понастроювали каморок.
А скільки разів ви пробували потрапити в той підвал?
Я вам поясняю, у нас ведеться журнал, куди хлопці виходять.
Ні, скільки разів потрапили? Спробували потрапити, не потрапили.
Ну, з сьомого разу.
І сьомого разу потрапили все-таки в той підвал.
Да.
Аби перевірити звинувачення, які комунальники закидають мешканцям, контролер повертається до проблемного будинку.
Казали, що я у підвалі пристроїла комірчину, загородила крани, немає доступу.
Ви побудували в підвалі комірчину?
Ні, ні.
Просто зараз журналіст Ігор Лемешко проведе ще одну перевірку. Разом з експертом з водопостачання він виявить істинну причину. Чому ж комунальники не вирішують проблему з водою?
Привіт, Романе.
Добрий день, Ігор.
Ось, власне, цей будинок, мешканці якого до нас звернулися.
Добре, давайте підемо подивимося.
Так, Романе, ну ось, власне, господиня назбирала води для відстоювання.
Тут дійсно неозброєним оком видно, що тут багато піска. Я пропоную цю воду злити і подивитися на зернистість цього піску. По крайній мірі, можна загальне таке, як сказати, висновок зробити, чи фільтри цілі в свердловині, чи не цілі фільтри. Тобто має там пошкодження, чи немає.
Так, ну що,
Є проблема з фільтрами, які стоять в свердловині. Можемо спочатку спуститися в підвал, подивитися, в якому стані там труби.
пішли. Це та комора за версією комунхозу, в якій має бути вентиль.
Якщо звідси камера побачить, тут є дійсно вентилі для зливання труб і от подача води, яка йде наверх. Він і є цей вихід води через них, а там із спеціальним чи розчином можна, звичайно, проганяти систему.
Тобто фіксуємо друге, що представники комунхозу знають, де знаходиться цей вентиль, і нічого не роблять.
Якщо на вході йде грязна вода, то що толку мити труби, якщо постійно йде грязна вода?
Тобто ми бачимо, що доступ вільний, все нормально, ніяких перешкод немає, ключі є, все повністю є, просто нема людей, які мають цим займатися.
Ні, немає.
Директор Остерського виробничого управління не визнає свою відповідальність. У проблемі з неякісною водою звинувачує мешканців. Проте наш журналіст Ігор Лемешко разом з експертом виявив протилежне. А ще фахівець довів, що пісок у водогін жене несправна свердловина. Що ж приховують чиновники?
Подавали на голову Остерської міської ради, голові постійної комісії про виділення грошових коштів на ремонт скважини, все воно є. І просили виділити грошові на покращення роботи централізованого водопроводу.
Комунальники, врешті-решт, зізнаються, проблема не в конкретному будинку і не в його мешканцях, а таки у свердловині.
Засновники наші міська рада, вони в основному займаються проєктами і всім остальним.
Вам фінансування надійшло на ремонт? Капітальний ремонт?
Ні.
За 2 роки до Остерського ЖКГ жодної копійки не надходило від Остерської міської ради. Жодної копійки.
Директор Остерського КП визнав, що проблема саме у свердловині і застарілому водогоні. Це означає, що промивати систему в будинках безглуздо, виправдовується тим, що не може нічого вдіяти, адже на ремонт немає грошей. Надав документи, що підтверджують запити до міської влади про виділення коштів. Але ці клопотання були проігноровані. Невже мер Остра залишить мешканців сам на сам із проблемою?
Ви у схожій ситуації і не знаєте, як діяти? Здайте воду на хімічний аналіз. Коштує він близько 400 гривень. Забір води ви можете зробити самі, але суворо дотримуйтеся правил. Або ж можете викликати сертифікованого спеціаліста з лабораторії. Якщо хоч один із показників не відповідає держстандартам, ви маєте право на безкоштовне усунення проблеми. Результати аналізів разом із письмовим зверненням передайте до вашої водопостачальної компанії і вимагайте проведення інспекції. Також перевірку може провести і приватна компанія. А якщо ж ваші звернення проігнорують, звертайтеся безпосередньо до місцевої влади зі скаргою про бездіяльність комунальників. Чи знають у мерії про проблеми жителів міста? Та чому більш ніж півроку жителі мають пити технічну воду замість якісної питної? Дізнаємося у керівництва міста. Доброго дня вам! Мене звати Ярослав Куц, програма «Контролер», телеканал «Україна».
Мене звуть Віктор Андрійович.
До нас звернулись мешканці будинку по вулиці Першотравневій. Ми робили забір води разом з експертами і робили висновок і протокол випробувань. І от відповідно до протоколу випробувань, вода, яка була забрата, по пункту 5 каламутність. Зразок містить осад сіруватого відтінку з домішками піску та ґрунту. Ну і інша історія, по якій було вище, це залізо загаль.
Шановні, я не знаю, де ви взяли ці проводи.
Ви можете ознайомитись, дивіться. Ви подивитесь?
Це тільки цього будинку. Ні, я довіряю тільки офіційним даним. А цим.
А почекайте. Людина і компанія, яка отримала офіційне свідоцтво Держметрстандарту, це не офіційно для вас висновок? Ви нам не довіряєте.
Ні, чому я не кажу, що не довіряю, ви не праві. Якщо ви взяли десь ці проби, воно показало, то да, якщо воно це є, тут нема з цим вже спорити, воно є вже.
Ґрунт і пісок. Звідкіля він взявся в мережах?
Я не знаю, звідки. Я не знаю, откуда він там.
Дивіться.
Значить, я не дивуюся.
Оце фільтр, дивіться.
Може бути, таки може бути.
Ні, ви ну, можете ось так ось потрогати пальцем.
От ви взяли таку з квартири таку воду?
Оце ми весь фільтр, оце ми взяли. Бачите? Звідкіля може набратися пісок в мережі?
Почнемо з того, що даній будівлі більше 50 років. Тому вона на сьогоднішній день вже як недієздатна. Таких
У нас, окрім цього будинку, ми були у мешканців якраз і приватних будинків. І що саме цікаве, у мешканців приватних будинків історія ж та сама. То, можливо, проблема якраз не виключно внутрішньобудинковий.
не всі. Понеділочка ми зберемося з фахівцями, які займаються мережею, от, вияснимо, як вийти нам з цієї ситуації як найкоротшим часом. Значною частину міська рада візьме і почне повністю капітальний ремонт. Якщо взяти, вартість цих робіт буде десь за 2 мільйони, як точно. На даний час досить кошторисна така йомка ця робота.
Комунальне підприємство хоч раз зверталося з проханням, можливо, з клопотанням, можливо, зверненням, що давайте розглянемо питання про капітальний ремонт чи капітальне будівництво водогону.
На даний час, от я тут рік працюю, півтора-два. От, як такового звернення комунгосп про те, щоб провести капітальний ремонт від самого підприємства, не надходило.
Подавали на голову Остерської міської ради, голові постійної комісії про виділення грошових коштів на ремонт скважини, все воно є. І просили виділити грошові на покращення роботи централізованого водопроводу.
Я є ініціатор того, щоб зробити проєкт і зробити ту реконструкцію.
Яка у вас взагалі обстановка зі скважинами?
Є свердловинка, яку ми будемо запускати. Сесія міської ради виділила кошти на завершення там робіт. От, в принципі, вона вже є на 100 метрів скважина з новими серебряними фільтрами, з усім. Купили нові італійські насоси, досить такі потужні, які дають гарантію на 10 років. І ось потепліє, почнемо бетонувати, буде скважина тут.
А ваші орієнтовні строки?
Це буде по закінченню першого квартала. Я так думаю, що закриємо зараз зиму і закриємо опалення. От, і будемо розробляти проєкт.
Я маю глибоку надію, що ваша обіцянка буде прикладом для всіх інших міст, селищ і так далі, як необхідно дати слово і його дотриматись.
Писали Ильф и Петров, не учите жить, лучше помогите материально.
Команда контролера відреагувала на звернення мешканців Остра, які потерпають від неякісної води. Завдяки хімічному аналізу журналісти довели, що вода не відповідає стандарту і санітарним нормам. Разом із фахівцем з водопостачання команда проінспектувала водогін та дійшла висновку, що причина потрапляння піску у воду – зламаний фільтр на свердловині. Цю інформацію нам підтвердили на виробничому підприємстві, коли показали клопотання про фінансування ремонту свердловини. Виходить, що відповідальність за неякісну воду лежить саме на комунальниках, а не на мешканцях.
Ось що нам вдалося дізнатись під час розслідування на Чернігівщині.
Федір Музика стверджує, що водогін і свердловина справні. Пісок міститься у водних стояках мешканців. Саме жителі винні, що не пустили сантехніків у підвал для чистки труб. Після нашого розслідування визнав, що проблема таки в свердловині і застарілому водогоні. Відповідальність за проблему перекладає на міську владу, яка не виділила кошти на ремонт. Віктор Самодєлок стверджує, що не знав про масштаби проблеми. Запевняє, що директор виробничого управління ЖКГ Федір Музика не звертався з клопотанням про виділення коштів на ремонт свердловини і водогону. Домовилися екстрено скликати спеціальну комісію для вивчення проблеми, але не пізніше кінця лютого. Знайти кошти для фінансування проекту реконструкції водогону, відремонтувати свердловину по закінченню опалювального сезону, запустити в експлуатацію нову свердловину в 2018 році.
Контролер обов'язково прослідкує за виконанням обіцянок посадовців, аби у мешканців Остра нарешті із крана пішла чиста питна вода і вони змогли зварити їжу без присмаку піску. Якщо ви зіткнулися зі свавіллям та бездіяльністю чиновників, розкажіть про це нам, а ми перевіримо заради правди.